Усіх з праздником, Богородичною Пасхою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преподобний Силуан Афонський каже, що коли душа перебуває у любові Божій, то тоді так радісно, так все мило і добре, але ж при любові буває теж смуток. І виявляється, чим більше буває любові, тим більше печалі, так говорять святі. Божа Мати, вона не погрішила ні жодним помислом, подумом і ніколи не втрачала Божої благодаті, але ж у неї були дуже великі скорботи. І коли вона стояла при хресті її сина, то скорбота її була безмірна, як океан, і біль душі була незрівняно більше, ніж Адамові муки після вигнання з раю. І якщо вона залишилася в живих, то тільки завдяки силі Божій, яка підтримувала її, як кажуть святі. І ми з вами не можемо своїм розумом, досить слабким розумом, осягти любов Божої Матері. Чому? Тому що причина досить проста. Ми дуже мало любимо Бога і один одного. От, і нам здається, що ми любимо, але ж коли насправді настає іспит нашої віри, любові, коли приходять біди, скорботи, горе, хвороби, то зразу в нас починається відчай, розпач, розгубленість, чому і за що. Преподобний Силуан Афонський каже, що свій час одного ж разу, коли знаходився в храмі, при читанні книги пророка Ісаїї, коли він почув такі слова: «Умийтеся і відкиньте лукавство від душ ваших, і будете чисті». І ось, каже, мені прийшла така думка, що, можливо, все ж таки Божа Матір колись хоча б одним помислом все ж таки погрішила. І раптом цю саму мить у собі, в своєму серці, разом з молитвою, я почув, як ясно пролунав голос і сказав мені: Божа Матір ніколи не погрішила навіть думкою. Я зрозумів, що Дух Святий мені відкрив, відкрив чистоту її душі.
Щодо святих, то ми знаємо, що вони навіть допускали помилки, у них були падіння у чомусь. Господь навіть попускав їм якісь слабкості, щоб вони не гордували, не були високої думки про себе. І ось навіть преподобний Серафим Саровський, як відомо, це прозорливець, чудотворець, він каже: коли я щось говорив людям від себе, то траплялося так, що я помилявся. Бачите, він сам признається, що бувало так, що я і помилявся. От, ми знаємо, що життя Божої Матері, воно приховано мовчанням, але ж Господь відкриває все, все, що пов'язано з її життям, відкриває свої церкві, яка є його тілом, і він є главою цієї церкви. От, і відкриває, що Божа Матір своєю любов'ю, такою неосяжною любов'ю, вона обіймає увесь світ і в Дусі Святому, тобто ну, не просто своїми очима, а в Дусі Святому вона бачить усі народи і кожну окрему людину. От, і вона подібно Сину своєму, вона усіх милує, спасає і сповнена жалю навіть до кожного, до кожної грішної людини. Її кінець життя став, став початком величі і слави, тому що Божа Матір, вона е, ухилялася, вона ховалася від людської слави, вона не любила людської слави. То ми любимо, щоб нас хтось там приклад поставив, да, і чи там похвалив нас, по голівці погладив. Ми це дуже любимо. От, і якщо щось там хтось скаже проти, якесь таке зауваження незначне, то зразу піднімається в нас таке обурення і тому подібне. Тому будемо уважні все-таки до себе. От, і, і це є в нас без винятку. От, і е, ми знаємо, що Божа Матір, вона по своєму ідеалу, по своєму такому зразку, можна сказати, еталону, вона недосяжна навіть для святих, вона вище небесних сил. От, це, можна сказати, для нас зразок любові, смирення, лагідності, терпіння, простоти. І Божа Матір, вона любила усамотнюватися, тобто залишатися наодинці з Богом Сином і зі своїм внутрішнім світом. От, і, і збуваються, да, збиваються сьогодні ці слова, які вона сама промовила, а до цього ці слова промовив цар Давид в сорок четвертому е, псалмі, хоча є це спірно, каже, що цей псалом е, належить все ж таки царю Соломону. От, е, Божа Матір промовила: величить душа моя Господа, і зрадів дух мій, тому що Зглянувся він на смирення, саме бачите, на смирення, от, а не на якісь інші якості людини, на смирення раби своєї. І, то, і тому віднині ублажатимуть, тобто прославлятимуть мене усі роди, усі покоління християн. От. І Господь дарує нам свою матір, Він дарує нам, як це дійсно для нас радість, надія і порятунок в бідах. Божа матір, вона є матір'ю нашою по духу, і вона досить близька по природі до нас як людина, тому що вона дуже добре знає, що таке земне життя. І як ніхто інший, вона розуміє наші скорботи, біди, біди, різноманітне випробування у цьому такому нашому драматичному, да, світі. От, і е, кожна християнська, дійсно щира християнська душа любов'ю лине до, до неї. Щодо любові, да, я хочу сказати словами апостола Павла, який дає нам критерії любові. Він каже, якщо я буду ага, говорити мовами людськими і ангельськими, а любові не буду мати, то я є мідь, що дзвенить. Якщо я буду мати дар пророцтва, уявіть, дар пророцтва, от, і буду мати таку віру, що зможу гори переставляти, ще, ще більше дар, що зможу гори переставляти. Але ж якщо я не буду матиме любові, то я ніщо. Якщо я навіть, от, якщо я навіть все своє добро роздам, віддам вбогим і віддам своє тіло на спалення, але ж при цьому я не буду матиме любові, то цьому для мене не буде ніякої користі. І от він робить перелік. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, любов не гордиться, любов не роздратовується, любов не безчинствує, любов не мислить зла, любов не радіє неправді, а радіє, радіє істині. Любов все покриває, тобто немочі інших гріхів покриває любов саме, от, да, не, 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 не видає це все, да, от, як буває в, в, в людській, скажімо, природі. От, і любов ніколи переста, не, любов ніколи не перестає любити. Ні для неї справжньої любові, любові Христової, ні існує ніяких перемон, пере, перепон, щоб ця любов, вона скінчилася. От, і на кінець він каже, ось тепер е, ці три. От, віра, надія, любов, але ж любов більша. І е, Нам, як ніколи зараз, такі важкі, трагічні для нашого українського народу часи потрібно звертатися за порятунком до Божої Матері, тому що вона має велике і благословенне, і материнське дерзновіння перед Богом Сином своїм, щоб випросити нашому народу, випросити перемогу над злом і мир, і благословенне майбутнє на наших дітей. Але ж при, я вже скільки раз повторююсь, от, при єдиній умові, це не, це, це не, не складна умова, це досить, досить проста умова, якщо тільки народ наш в більшості своїй, не оце жменька людей, яка тут в храмі, в інших храмах, якщо порівняти там з чисельністю людей от в нашому місті, от, то це жменька, от, це, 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 це ну, мізерна така частка. От, якщо більшість своєї повернеться, не просто обря-, так обрядово прийти освятити щось там, от, набрати чогось, води святої там, от, а повернеться саме обличчям і серцем до, до Бога, до Божої Матері, то тоді повернеться з вірою, молитвою і любов'ю один до одного, то я нітрохи не сумніваюся, що дійсно Господь подарує нам все благопотрібне для нашого майбутнього, нашого українського народу і всіх народів світу. Амінь.